Жалость до себе. Як часто ви дозволяєте собі жаліти себе? Я дуже часто чую, що жалість до себе – це дуже руйнівна емоція, і її не потрібно впускати в своє життя. Але незалежно від того, хочете ви її впускати в своє життя чи не хочете, якщо ця емоція вже виникла, то вона у вас є. Ви можете її приховувати зсередини, але вона буде задавати вам ще більше руйнування зсередини. Ви на все будете дивитися з погляду жалості до себе, у вас буде поганий настрій, у вас буде зіпсоване почуття, тобто будете відчувати себе втомленою. І як не парадоксально, що ми втомлені, ми можемо сказати, я втомлена. А що я жалію себе, це якось нібито соромно. І якщо у вас стадія гостра така, жалість до себе, то, то це як гостра хвороба. Як прийшла, так і, і пішла, але треба дати їй вийти. Візьміть серветки і як дитина дозвольте собі виплакатися, випустити цю жалість назовні. І ви відчуєте полегшення. Прийміть себе таку, як ви є. Не варто бути такою сильною, коли варто просто жити та виживати у цьому, у ці непрості часи для нашої країни. Хай вам щастить! Завжди ваша Валентина, коуч, психолог. Якщо потрібна допомога, звертайтеся. Завжди рада допомогти.